Для тебе дороги. Дописує травень розпеченим сонцем панянку весну. Полуденна втома від раночку пада на плечі і тисне. Все місто розплавлене й вилите в форму тісну, десь ходять дощі і обходять, неначе навмисне. Лежить горілиць вишиваний квітами простір, степи. Розгойдують долі вітриська скажені, війни монологи. Вдивляєшся в небо, там осінь, і з неї давно вже на ти. І що б не було, а життя простелило для тебе дороги під ноги.